Здарова, бродяги! Сьогодні я в Лубнах пробую американську шаурму від Fast Food Box. Зупинився на такому трекстопчику, трішки пообідаю та можна буде їхати далі. Ну а тепер, собственно, до шаурми. Кілька серветочок, три штучки, якщо бути точним, вони мені однозначно знадобляться. От така от штукуйовина, замотана в фольгу. Коштувала вона, якщо не помиляюсь, 150 гривничок. Десь додам ціни. Так. Сказав бідняк. Прикольний такий пакетик з фольги. А ну-ка, ну-ка. Розмотуємо. О, да. Вона, правда, трішки в такому пакетику подрозмокла. Ну да нічого. Давай ми, нахер мені стільки пакетів, я не знаю. Якщо я фольга, ну відчепись. Отчепися! Пахнет піся. Ну да. Подрозмокла, бачите? Зверху бачу, що це у нас? Цибулька? Да, цибулька. Смакота. Підсмажена. Ах, блядь, дієта, мать дригам, на повну. І що ж відрізняє отаку от американську шаурму від нашої української? А? Пробуємо. Посипалось все. Що я тут бачу? Бачу цибульку. Лавашик, але лавашик не звичайний, а такий, знаєте, типу арабський. Плотненький. Бачу бікончик. Ну, милое дело на похудання, конечно. Льоха, я тобі обіцяю, що я сьогодні більше нічого їсти не буду. Окрім курки, мабуть, сушеної.
Бачу картоплю фрі. Отаку. Ну, вона вже зараза теж трішки підрозмокла. Бачу салатик, капусточку, тоненько порізану, м'ясо. Ну, типу, звичайне м'ясо на вертілі, знаєте, таке собі. Поки нічого такого особливого, крім прикольної скоринки на самому лаваші, яка мені дуже подобається. Бачу моцареллу чи якийсь такий білий сирочок, не знаю, який саме. Ну, дуже схоже на моцареллу за смаком. Такий, знаєте, дуже нейтральний молочний присмак. Але хоч вбити, я не розумію, що робить її американською. Чисто бікончик оцей і моцарелла з картоплею фрі. Щось як гахне зараз, блядь. Аж летить. Чуєте? О. Нічого собі, подивився на сонечко. Аж очі засльозилися. Кажуть, що вона тут одна з найпопулярніших. І я можу зрозуміти, чому. Це смачно. Так, а ну, де мої? Де мої чече? Ой, бля. О, це інша справа, ти що? Тут немає класичного чесникового соусу. Якийсь фірмовий таке відчуття. Не бачу помідорчиків, бачу солоний огірок. Дрібненько порізаний. Помідорчиків не бачу, хоч, блін, вбийте. Єдине, що от хочеться замітити, багатенько картоплі. Ну, от, саму малость багатенько, як на мій смак. Звісно, що таким чином вона просто стає більшою, але, ну, хрен знає. Ну, але підсмажений бікончик, прям, знаєте, підкопчений, додає свою якусь таку нотку. Ізюмінку. Та, в принципі, і та й таке. Чи варто сюди заїжджати? Я думаю, однозначно, бо там дуже багато різних прикольних смаків, якісь там екзотичні, арабські і інші там сирні. Кажуть, бургерів дуже багато, причому акцентували увагу на тому, що м'ясо вони фарш роблять самі, не купують, а це дорогого вартує. Щодо шаурми, бля, не знаю. Ну, сказати, що я прям в захваті аж пісяю кипяточком, я не можу. Тут реально багато картоплі, зараза.
Хотів вам дістати, нічого не вийшло. Цієї картоплі фрі, бікончика — це жирновастенька історія. Явно не для похудання. Добряче так бікончика. От я до половини дійшов шаурми десь. Вона половину займає той бікон підсмажений. Ще половину половини картопля, все інше салатик, а курка якось і зникла вже, якщо чесно. От у мене ще скільки лишилось. А курка нерівномірно якось розподілилась. І я пліванув трошки більше соусу. Бо, ну, трошки суховастенька. Але Андрюша розумна людина. І він собі купив ще й айранчика з кропом. Хотів поставити 8 спочатку, бо було багато м'яса, а зараз от верхню частину під'їв і просто давлюся картоплею з біконом і салатом коулслоу. Тут капусточка різна там, фіолетова, морквочка, звичайна капуста. А м'ясо маловастенько. Була в мене надія на восьмерочку, дев'яточку, але, ну, не завжди надіям варто стверджуватись і виконуватись. Мабуть, що я вже і трішки піднаївся. Семірочка теж дуже непогана оцінка, це вище середнього. Абсолютно нормальна шаурма, 150 гривень стандартна ціна. Якщо ви полюбляєте картоплю в шаурмі, полюбляєте бікон жирний, заїжджайте. Оце ваше все. Я розумію, чому вона одна з найпопулярніших. Єдине, що соусу то і більше м'яса додавайте, і буде просто вообще джекпот. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись, ви зробили для себе певні висновки, варто чи не варто заїжджати. В будь-якому випадку, я вважаю, що варто заїжджати скрізь, сформувати свою думку, бо слухати, що кажуть інші, ну така собі історія. Саме тому ви, мабуть, і на цьому каналі <laughs> да, дивитесь мої огляди на різні смаколики. Та й таке, можете поставити лайкосик, можете написати коментар, куди мені ще варто заїхати. І побачимо з вами в наступних відосах. Всім пока!